Я їбав Путіна не то, що це мені нравилось, а заради країни. Знаєте, в мене дуже багато друзів з центральної і східної України, які раніше розмовляли російською, але зараз перейшли на українську. І знаєте, дуже бісять мене. Ні, ні, ну круто, що вони говорять українською, але мене дуже бісить, що в них це виходить лучше, ніж в мене. Ну, раніше я б сказав би, що я їм завідую, але зараз скажу просто, мені щиро заздрісно. Для себе я бачу основний нюанс в тому, що я народився і виріс в Рівному. Тому тривалий час думав, що суржик – це і є українська мова. Правда, зараз я також намагаюся виправлятися, йти нога в ногу з часом. Тому кажу, не оказалось, а виявилось. Не вдруг, а раптом. Не російська мова, а йобана хуйня. А тепер закріпимо урок все разом. Раптом виявилось, що російська мова – це йобана хуйня. Поаплодуйте, кому через війну довелося змінити роботу. Розумію ваш біль. Просто, знаєте, ще двадцять третього числа я був на зйомках Ліги сміху з Стасом Бакланом, а вже через пару днів я таксував в Рівному. На болту. Ні, ну, не на болту. На машині. Але мені сподобалось, реально сподобалось. Просто таксисти – це така мрійлива професія. Я прям їздив по місту. І ви знаєте, всім пасажирам казав, так то я таксую для душі. Взагалі я зірка Ліги сміху. Якось я підвожу, приїжджаю на виклик, а там мій знайомий, і він такий, йо-моє, Гріша, чого ти таксуєш? Ти ж зірка Ліги сміху. Я такий, я знаю! Їхали далі мовчки. От. І ви знаєте, я хочу, щоб після перемоги Путіна взяли в дев'яносто п'ятий квартал. Щоб він разом з Зеленським показував мініатюри. Для Путіна вже є ідеальна роль. Буде грати рояль. Дошло, да? Нормально. І, ви знаєте, більше, чим ненавиджу русню, я тільки люблю наших волонтерів. Реально, в мене навіть дівчина-волонтерка. Займається зі мною сексом, грошей не бере. Волонтерить як може. В когось є, може, теж дівчина-волонтерка. Ні, нема. Там просто на передову треба два мінета передати.
Ну добре, може хтось наважиться, бо завдання непросте. Ви знаєте, я сам теж трохи волонтерив. Хто ж ж має? Хто як не я? Ну, ви зрозуміли. Е, допомагав одній організації, вони збирали тактичний, медичний і е, гуманітарний вантаж, і я шукав автобус, точніше бус, який це все відправляв на схід. От вони збирають той вантаж, я потратив тиждень, але все ж таки знайшов бус, який безплатно погодився завести це все на схід для наших військових. Все круто, уже вони дозбирали той вантаж, день виїзду, півгодини до завантаження. Я телефоную водію, просто щоб пересвідчитися, коли він там, де він там під'їжджає. Телефоную, і виявилось, що водія стався форс-мажор, і він не зможе приїхати. Реально непередбачувана обставина. Водій не передбачив, що він набухається. Там така історія. Каже, що на нього з чотирьох позицій готувалося нападіння горілочки. І якби він превентивно не достав стопку, була б біда. Я дуже злий, але водія також можна зрозуміти, все ж таки велике свято. П'ятниця. Я дуже злий, а всі знали, що Гріша Рицький відповідає за бус. Я кладу трубку, всі питають: Гріша, де твій водій? А в мене паніка, уже уявляю, як на наступний день військові на позиціях ходять такі: довбаний Гріша Рицький, через нього в нас ніхіра нема. Потім виходить сюжет на Росія один, і Скабєєва така: Гріша Рицький, вот молодець, подставил нацистов. Настоящий патриот, патриот, побольше бы таких. То я російську мову виплюнув. В мене паніка. От, але я вирішив зібратися в руки. Зіб... Ну, коротше, ви зрозуміли. І мені вийшло за півгодини зробити те, що я робив за тиждень перед цим. Мені здається, це вийшло тільки з Божою поміччю, то що Боженька теж хоче, щоб русня швидше виздихала. Після цього випадку я вирішив, ну, в основному я далі займався перегоном автомобілів. І недавно я переганяв праворульний автомобіль. Є автомобілісти в залі? Поаплодуйте. Та. Може, хто є, хто їздив на праворульній машині? О, нічого собі, класно. Е, просто от мені було дуже незвично. Для мене в машині руль з правого боку те саме, що в дівчини груди на спині. Вроді функціонал той самий, але трохи незвично. Поаплодуйте, хто ще не уявив собі дівчину з цицьками на спині. Може, хто в себе цицьки на спині уявив? Ну, я тепер знаю, на що ви будете дрочити сьогодні, збочинці. Ну, коротше, я забрав цю праворульну машину, в мене зразу ентузіазм, хочу чим швидше доставити її до військових. Бистренько приїжджаю на заправку, заправляю повний бак. Але ви знаєте, я так спішив, що з непривички в праворульну машину заліз з лівого боку. Сідаю і дивлюся, йо-майо, спіздили руль!
В мене паніка, дзвоню в поліцію, в мене руль вкрали. А збоку заправщик стукає в вікно, показує, що руль з іншого боку. Я такий, та я знаю, сідайте й поїдемо. Я таку довгу поїздку сам не вивезу. Ну, коротше, вже все, виїхав з заправки, їду по трасі, а машина крута, прям капець. Трьохлітровий мотор. Турбінка дує. А я, ви знаєте, газ люблю давати пізна. Тапок в пол, погнали. І трошечки так сталося, що перевищив швидкість, мене зупинила поліція. Я думаю, все, капець. Ну, якщо штраф, без проблем. Ну, надіюся, що хоч би штраф, хоч би штраф. Тут підходить коп, такий, куди їдеш? Кажу, в Київ. Він каже, все, приїхав. Я думаю, срака мотика, зараз заберуть машину, знов людей підвів. Знов собі представляю, як ходять бійці в полі і такі, та той Гріша Рицький вже заїбав! Мало того, що в нас ніхіра нема, та ми ще пішки ходимо. Ще один сюжет на Росії один. Гріша Рицький, от молодець! Не прошло и месяца! Снова геройский поступок! Вот настоящий лидер, а не ваш Зеленский. Зо мною вже договарюється, давай ну, блядь. То я російську мову знов виплюнув, ще трошки болгарської. От. Я віддаю свої документи поліцейському, він їх так дивиться, я готуюсь до гіршого, питаю, що, заберете машину? Він каже, ні. Заберете права? Каже, ні. Штраф? Ні. То може хоч насваритись, бля, нахуй зупиняли. Віддали документи, поїхав далі. Я в шокі, ото. Ні, ну слава Богу, я вже такий нервовий, їду по трасі, такий думаю, все, буду їхати помаленьку. Включу радіо, щоб розслабитись. Вмикаю радіо, а там Соловйов говорить щось про фашистів, слухай. Я офігев, зразу попробував переключити. А це радіо в машині цій британській ловило тільки одну цю російську радіостанцію. Я офігев другий раз. Як мені зараз військовим віддавати машину, яка обзиває їх нацистами? Ну, думаю, доїду, там розберемося. Приїжджаю, віддаю військовим машину, вони дуже довольні, питають, що там, як машинка? Я кажу, їде, капець. Педальку газом, ля, нормально. От. А, а остальне кажу, все нормально, тільки один нюанс, не включайте радіо, воно не робить. Ще включите, може, десь там коротне. І такий кажу, все, давай, пока, і бистренько сам в маршрутку. Я доїжджаю десь до Рівного, військові телефонують, слухай, Гріша, а радіо робить. Я такий, ого, нічого собі. Хто би міг подумати? Каже, ну мало того, що воно робить, воно ще й ловить тільки російську радіостанцію. Я такий, угу, інтересно, інтересно. Кажуть, але окрім цього, воно ще й ловить російські радіочастоти, по яких росіяни на позиціях ведуть свої переговори. Ми вже так пару позицій вичислили і зачистили їх. Я такий, ніхуя собі. Оце то я людей на стендапі найобую.
Поаплодуйте, хто був в селі. Київська тусовочка собралась, да? Ні, я маю на увазі не таке село, куди ти раз в місяць приїжджаєш відпочити від міської метушні. А, ну, таке село, де ти тримаєш свиню за копито, поки дядько її коле. Таке от село, де кожен день по дорозі в магазин треба битися з сусідським гусьом. До крові. В такому селі, от знаєте, де можна грати баскетбол хрущами. Та, нормально. <laughs> О. І ви знаєте, я дитинство провів якраз в такому селі, мені там дуже подобалось. Е, недавно, точніше кілька років назад, туди в село е, завезли платіжні термінали. З того часу там можна розраховуватися пейпасом. Реально, люди в нас в селі забули, що таке готівка. Бо з того часу там тільки дві форми розрахунку – пейпас і на зошит. Взагалі, зошит – це прям основа сільської економіки. Сільська економіка обвалюється в той момент, коли в продавщиці списується зошит. Але вона, знаєте, така сучасна продавщиця була. Вона вела облік всіх боргів не в зошиті, а в нотатках на телефоні. Всі сільські алкаші моляться, щоб той сяйомі наїбнувся. Вони навіть організували таку спілку, скинулись, самого розумного відправили на курси айтішників, що він загрузив продавщиці на телефона вірусів. Помогло, продавщиця купила нового телефона, але відновила всі нотатки через хмалу, хмару на Google аккаунті. Тепер, коротше, проходить той алкаш стажировку в Google. Не знаю, що як там складеться в нього. Буду тримати кулаки. А поаплодуйте, хто сам коли-небудь записувався на зошит. Є такі люди? Що, любите це діло? Ні, ну, я просто сам також е, в дитинстві, я один раз був записувався на зошит. Я поясню, просто я спостерігав за людьми, за дорослими, і мене вражала сама ця механіка. Вони приходять в магазин, беруть, що хочуть, ніхіра не платять. Я такий, нічого собі. Я хочу бути як дорослі. Хочу бути як дорослі. Я наважився, рішив записатися в магазині, приходжу, кажу, дайте мені морозиво на паличці. Вони такі, о, на десять гривень. Я кажу, запишіть на зошит. І записали. Я такий, ні, работає. Я йду по вулиці вже додому з морозивом в руці. Всі сусідські діти облизуються. Ніхіра собі в Гріші морозиво. Посеред тижня просто, так? Сьогодні ж навіть не свято. Хто йому купив? Це що, батя заробіток вернувся, чи що? Дай попробуй, дай попробуй. Я кажу, пф, іди сам на зошит запиши, що не вмієш, чи що? Але ви знаєте, в селі дуже швидко поширюється інформація. Я не встиг те морозиво навіть разок лизнути. Мені мама вже прийшла давати тягла, що я втягую сім'ю в борги.
І ви знаєте, тоді мені мама дала дуже важливий життєвий урок. Правда, зараз я дивлюсь на свою кредитку Монобанка і думаю, що треба було, щоб мама мене ще пару раз впіздячила, блядь. Щоб я прям на все життя запам'ятав, знаєте. В кого є друга половинка? Поаплодуйте. Ще не заїбала вона вас. Ні, ну просто це стосунки. Бувають класні моменти, а бувають такі моменти, що що ти робиш? Схаменися. Мене просто от дівчина недавно плакала через проблеми на роботі. От прям плаче через про- проблеми на роботі. Я оцього не розумію, мене такого ніколи не було. Я колись працював на заводі, я ні разу не приходив додому плачучи. Капець, сьогодні прибор погано запаяв, ще хотів з Колею мідь з заводу спіздить, а він сам спіздив. Будівельник ніколи не прийде додому плачучи. Капець, кирпичі криво поклав, начальник насварився. А вона сидить, плаче через проблеми на роботі. Ну я ж турботливий хлопець, відразу почав її втішати, обняв, кажу, заспокійся, все буде добре, все буде класно. Кажи, що хочеш, все зроблю. Вона така, хочу суші. А я такий думаю, курва, лучше б ти плакала. Нагадую, що в неї проблеми на роботі. А вона вже не слухає, в неї в голові одна Філадельфія. Прийшлось куплять. І ви знаєте, мені здається, це несправедливо. Просто тільки дівчина сльозами може чогось добитися. Ніколи не буде, що чоловік приходить додому з роботи плачучи. Капець, Люда, це ужас. Олег, ти що, плачеш? Ні, блядь, сміюся. На роботі завал, блядь. І жінка така починає втішати, ну все, кажи, що хочеш. В'їбать. На тобі горілочку, на тобі закусочку. Я покликала всіх твоїх друзів, сидіть, бухайте, а я до подружки, щоб не зайобувати. Ніколи такого не буде. Якщо чоловік прийде додому плачучи і скаже, що хоче в'їбать, жінка візьме сковородку, як не в'їбе. Поаплодуйте, тут на цьому місці ваші оплески. Так, є ще один блок контроверсійний. Ви готові до такого? Та? Коротше, мені недавно приснилося, як можна перемогти Путіна. Метод робочий. Вам зараз дослівно розповім свій сон. Коротше, в Путіна рак горла. Я про це дізнаюся. Починаю закидувати інтернет-оголошення, що Гріша Рицький самий класний цілитель, а рак горла – це прям мій профіль. Про це дізнається Путін, викрадають мене посеред ночі ФСБшники, привозять в Кремль, знімають мішок з голови. Я такий, нічого собі, Путін. Він такий, нічого собі, Гріша Рицький, стендап-комік.
Він такий, ну давай, розказуй, в чому твій секрет, як ти зцілюєш людей? Я такий, ну знаєте, там специфічний спосіб. Він такий, я готовий на все, навіть українську мову вивчив, давай розказуй. Ну, в мене цілющий хуй. Він такий, в смислі? Кажу, ну хуй! Він такий, ну блін, треба подумати. Збоку Лавров такий, ну я б согласився. І Путін такий, ай, ладно, хочу жити. Коротше, їбу я Путіна в рот. Путін робить М Р Т. І такий, е, блін, ну рак горла нікуди не пропав. Кажу, що думаєш, бля, після першого разу тобі пропаде, чи що? То треба серйозну терапію кожен день. Ну, коротше, начав їбать Путіна в рот кожен день. А він, зараза, ще й такий грайливий виявився, знаєте? Приходить такий, Гріша, давай лічиться, я готовий. Знаєш, мене тут ще срака трохи заболіла, давай сраку підлічим. Я такий кажу, фу, Путін, ти вже сьогодні лічився, хватить. Він такий, ну, будь ласка, будь ласка. Коротше, почав їбать Путіна по пару разів в день, втерся так потихеньку в довіру. І якось після сигаретки узнав, що в Путіна алергія на горіхи. Наївся тих горіхів, і Путін після йогурта вмер від анафілактичного шоку. І знаєте, що я вам скажу? Я їбав Путіна не то, що це мені нравилось, а заради країни. Ну, а, але це, звісно, жарти, це просто мій сон був, бо в реальності все зовсім не так. В реальності Путіна їбуть в рот тільки Збройні Сили України. І, а знаєте, ми недавно з друзями з таким подібним концертом їздили виступати для військових на їхні позиції. І я розказував прям цей блок, як я їбу Путіна в рот. Вони так слухали, сміялися. Потім в кінці підходить військовий такий каже, ну, класно, класно. Тільки їбать довго ти спиш. А, і ще, знаєте, розкажу такий просто такий відступ. Це цілком можливо, що мій останній виступ до перемоги, то що ще тиждень-два, я також буду служити в Збройних силах України. Так. І я подумав, що смішно буде, якщо реально на буде якесь таке бойове завдання, що прийдеться їбать Путіна в рот. <laughs> Типу, ну, Гріша, сам, блядь, казав, давай. От. Але реально я так трошечки хвилююся, як в мене буде відбуватися знайомство із солдатами, побратимами. Ну от я прийду до них в окопи, і вони такі, йо-моє, так це ж цей Гріша Рицький, через якого в нас ніхуя нема, блядь. І ми пішки ходимо.
От. Але я надіюсь, все буде добре. І ви знаєте, зараз дуже багато людей збирають на автомобілі для З С У. Я ще поки не знаю, в якому я буду підрозділі, не знаю, де буду служити, але пропоную уже починати збирати на автомобіль для мене. Дивіться, треба, треба Шкода Октавія дві тисячі сімнадцятого року з панорамою і круїз-контролем під реальні бойові задачі. Підписуйтесь на мене в Інстаграмі, там є реквізити банків, скидаємо туди всі. Добренько, домовились, так? Добре, дякую, у мене все. Але, ну, дивіться, я ж не просто стендап-комік, я ще артист. Зараз буде ще таке неформальне завершення вечору, і м- поаплодуйте, хто не говорить так, а говорить «да». Є такі люди, що кажуть «да». Я думаю, ну, треба суржику максимально позбуватися в нашому житті. Реально, треба... Я знаю, я знаю стовідсотковий спосіб, як змогти всіх українців перейти із «да» на «так» назад. Треба просто зробити Ющенка президентом.